Hyundai Tucson, промивка радіатора. І тут, ну як завжди, фільтра дуже часто всі міняють, тому вони в такому стані ідеальному. По сміттю зараз не дуже багато. Тиск вже нормальний. Так, по підключенню тут якби трошки незручно, але можна. Тому так. Права сторона тут погано працює у всіх цих машинах, де забивається радіатор. Права сторона пасажирська погано працює пічка. Може взагалі не, не, не гріти. Ліва буде ще більш-менш, права взагалі ніяк. Тому якщо такі симптоми, або навпаки. Ну, на Туксоні тільки так, на інших машинах буває навпаки, водійська не гріє, пасажирська гріє. Якщо у вас такі симптоми, можете звертатися.